По петлювій стороні ну, сифонить, бо створка ну, дуже вигнута. А сюди будемо встановлювати петлі, бо клієнт не хоче міняти створку на нову. Коротше, ось така краса буде стояти зараз по петлювій стороні і компенсувати той вигин, який в нас має створка. Дві прижимних таких петлі і одна ось така фальцева з опорою. Так, фінішний результат. Змонтували ось такі дві штучки, ось таку фрамужну і ось таку ще одну. І за рахунок цього в нашу створку так тикс і притискає тут. Ми перевірили, тримає ідеально аркуш паперу через один контур ущільнювача просто намертво стоїть. Але щоб був режим провітрювання, ми встановили ось такий покроковий обмежувач відкриття. Десь шпаринка, ну я не знаю, до сантиметра. Можна так провітрювати трохи. І він металевий, кріпиться в металеве армування.